Самий величезний, величезний привіт, самим найкращим я вас запрошую до магазину Аврора. І ми сьогодні подивимося, які нові акції в магазині Аврора. І я буду шукати новинки завжди, як новинки, одразу ж цікаво стає, правда ж? Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Велике вам спасибі. В акції по сорок чотири гривні кремові а, мило для рук. Чи гліцерин? Ні, написано крем-мило літрове по сорок чотири гривні, пляшка з дозатором. Дуру шістдесят шість гривень, зверніть увагу. Акції тривають по шосте включно лютого. Дуже хороше дуру, і зараз на нього хороша знижка. Це гліцеринове, воно досить добре піниться, зволожує шкіру та залишає аромат. Тут два шматочки по сто тридцять п'ять грамів кожний. Сейфгард, моє улюблене мило, двісті двадцять мілілітрів, шістдесят три гривні. Зі знижкою фарба Авена шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує Rexona антиперспірант спрей. Кулькові антиперспіранти Фа по п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку водичку для школярів по дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою також чоловічі туалетні води можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Лак Тафт для волосся сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Станочки Бік в упаковці два станочки на три лези сорок дев'ять гривень. п'ять станочків на одне лезо п'ятдесят п'ять гривень. Жіночий станочок, тут дві штучки Venus Simple сорок дев'ять гривень зі знижкою. Ось такий набір Gillette на три леза, в упаковці вісім станочків, гелева смужка та смужка, яка підіймає волоски на станочку, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Зубні щітки. Так, бачу, тут дуже багато зубних паст також зі знижкою. Давайте по черзі, щось тут все розкинуто. Так, дитяча зубна паста одинадцять гривень, дійсно одинадцять гривень. Паста перлина по двадцять чотири гривні три де, ось така. Навіть не така, а ось ця, вибачаюсь, там сто двадцять п'ять мілілітрів написано, двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. тридцять дві гривні коштує зубна паста Colgate, потрійна дія. І точнісінька така сама, тільки сімдесят п'ять грамів, сорок чотири гривні.
Зі знижкою маска для волосся Pantene триста мілілітрів сто дев'яносто одна гривня. Також можна придбати Pantene бальзами для волосся триста п'ятдесят мілілітрів, кондиціонери сто вісімдесят дев'ять. Шампуні в Аврорі сьогодні по сто п'ятдесят дев'ять Pantene, об'єм чотириста мілілітрів. Шампуні Head and Shoulders можна придбати за сто вісімдесят шість та сто сімдесят дев'ять гривень. чотириста мілілітрів і той, і той. Неправильно цінник стояв. сто вісімдесят шість ніби акція. Ну, сто вісімдесят шість цитрусова свіжість. Сухий шампунь Шаума сто дев'ять гривень зараз зі знижкою, сто п'ятдесят мілілітрів. Також в акції з шампуні Clear уже по триста шістдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Також в акції чоловічі гелі для душу торгової марки Шик, тут чотириста мілілітрів, шістдесят шість гривень. Ще така хороша ціна на таку вагу шампуня геля для душа. А це дитяча три в одному гель, піна та засіб для купання п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Шампунь в пакеті, просто перелити у свій, свою тару п'ятнадцять гривень, а об'єм тут двісті мілілітрів. Бомбочки для ванни по дев'ятнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Зі знижкою гель для гоління Нівея двісті мілілітрів сто вісімдесят сім гривень для чутливої шкіри. Піна для гоління Нівея двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Арко піна для гоління двісті мілілітрів сімдесят сім гривень. п'ятнадцять гривень коштує гель для душу соковита диня триста мілілітрів. В акції крем для жирної комбінованої шкіри огірок вісімдесят вісім гривень п'ятдесят мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень коштує Нівея. Нівею Софт можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. дев'яносто дві гривні коштує чоловічий антиперспірант Фа сто п'ятдесят мілілітрів. сто п'ятдесят три гривні мус для вмивання Нівея для чутливої шкіри. сто дев'ятнадцять гривень пінка для вмивання шкіри обличчя з пантенолом. дев'яносто п'ять гривень коштує Акс три в одному двісті п'ятдесят мілілітрів для чоловіків. Арко два в одному сімдесят чотири гривні. Освітлювач для волосся зараз двадцять дев'ять гривень від Equicolor. Жіноча гігієна Always сорок сім гривень. Натурела Гігапак тут сорок штук сто шістдесят дев'ять. Жіноча гігієна Натурела двадцять штук дев'яносто дев'ять.
Пелюшки гігієнічні, поглинаючі, розмір шістдесят на дев'яносто, в упаковці п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Набір для творчості, метелик, зроби сам. Ціна такої новиночки для малечі зараз ціла купа всього цікавого, сімдесят сім гривень. І ще знайшов ось таке морозиво. сімдесят сім гривень. Морозиво. Я хочу вам показати ось такі нові пляшки, які з'явились в магазині Аврора. Це не термос, це звичайна пляшка, пластикова, металева йде сама оця кришка, сімдесят сім гривень. Знайшов новинку, ось такі цікаві пластикові для солі або для перця. На вигляд ніби як скло, але це пластик. Зараз проб'ємо ціну. Сільничка пластикова, тридцять дев'ять гривень, новинка. Ще одна новинка, пластикова баночка із ложкою та кришкою для спецій. Ціна новинки сорок дев'ять гривень. Показую вам ще одну новинку, глечики пластикові з ручкою та пластиковою кришкою. Дивіться, як оригінально зроблені, а ніби капельки водички залишились на стінках самого глечика. Ціна такої новиночки, зараз вам також скажу, сто сорок дев'ять гривень. Коли щось нове, завжди дуже цікаве. І хочу сказати, що вони йдуть в двох кольорах, один такий прозорий, а другий трішки темніший. Тут ще якась одна новинка, ось такий контейнер. Зараз розберемось, для чого він. Пластиковий, закривається з усіх чотирьох сторін, має ручку. Давайте відкриємо його ось так, ось так і ось так. Підіймаємо. Тут лоточок, на який, який можна зложити щось. Ось так він виглядає у двох кольорах. Зараз подивимось, що це, для чого він такий. двісті сорок дев'ять гривень контейнер для зберігання. Просто контейнер для зберігання. Так, оцей контейнер для пляцка я вам показував. З кришкою пластиковий, закривається з чотирьох сторін, сто дев'яносто дев'ять гривень, поки що без знижки. Ще одна новинка, набір пластикових контейнерів, закривається з двох сторін з кришкою. В наборі, здається, якщо я не помиляюсь, три штуки. Так, давайте подивимось. Ось, зі знижкою сто п'ятдесят чотири гривні набір контейнерів. Так, на літр двісті п'ятдесят, на два та на три сімсот п'ятдесят. Об'єм. Дуже багато пластика цього разу привезли. Ось такий ребристий, а, пластиковий контейнер, але якість пластика хороша, герметична кришка. І ціна такого контейнера сто дев'ять гривень. Така новинка. І ще ось таку новинку покажу, точнісінько такий самий, тільки вже квадратної форми, трішки менший, вісімдесят вісім гривень.
Пластикові контейнери з пластиковою герметичною кришкою. вісімдесят вісім гривень ціна такого контейнера. Із цієї ж серії, тільки вже трішки більший. Також герметична кришка. Ціна такого сто двадцять дев'ять гривень. І тут ще більше я знайшов для сипучих. Також пластиковий, герметична кришка сто сорок дев'ять гривень. Загалом можна собі зібрати і будуть всі контейнери одинакові, одної фірми, одного вигляду, точніше, одного дизайну. Ось така велика силіконова підставка для сушки посуду. Вона досить добра, гнучка. Можна потім зігнути її і вилити воду для кухні, для посуду, для раковини. Ціна такої сушарки сто тридцять дев'ять гривень. На жаль, також ще поки що це новинка без знижки. Ще одна досить цікава сушарка. Ось так можна підняти оці бокові стінки і сюди вже поскладати свої тарілочки. Сюди стакани, ложки та виделки. Ціна такої сушарки сто дев'яносто дев'ять гривень. Кухонне начиння. Тут і ополоник, і совок, хотів <laughs> сказати, совок, і лопаточка, ну ви зрозуміли, з підставкою. шість предметів. триста сорок дев'ять гривень. Новинка, ось така пляшка для олії або для оцету. Скляна з дозатором. вісімдесят вісім гривень. І точнісінько така сама, тільки вже більша за об'ємом, сто дев'ять гривень. Хто чекав на знижку на ось цей келих великий, зараз його можна придбати зі знижкою двісті сімдесят дев'ять гривень на літр сто. Хочу показати, нові чашки з'явились в нашій Аврорі, ось такі невеличкі, на кавуську. Ціна двадцять дев'ять гривень на двісті мілілітрів. Минулий раз я вам показував, ось ці маленькі були, привезли сто дев'ятнадцять гривень, а цього разу привезли ось такі вже більшенькі, скло і герметична бамбукова кришка. Ось така новиночка, зараз скажу ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Банки скляні з герметичною кришкою. Так, і ціна дев'яносто дев'ять гривень. І є точнісінько такі самі, десь я бачив, але великі, ці трішки менші. Хочу показати ось такі вази гіпсові, це також новинка в магазині Аврора. шістдесят чотири гривні коштує така новинка. Нові стакани, це також новинка.
Так, нові стакани новинка, п'ятдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. Я думав, це такі стопочки, а це вази для квітів. Одні такі темніші, другі прозорі, скляні. Ціна сімдесят чотири гривні, ваза для квітів. Ще одна новинка, ось такі баночки скляні для сипучих і металева кришка, яка закручується. Зараз проскануємо ціну і дізнаємось об'єм баночок. Мацюпонька вісімдесят вісім гривень, на жаль, не пише об'єм. дев'яносто дев'ять гривень середня та найбільшої сто двадцять дев'ять гривень. Глиняна миска з червоної глини шістдесят дев'ять гривень на літр. Тарілочка із цієї ж серії шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось така чашка для чаювання. шістдесят чотири гривні на п'ятсот мілілітрів. Нові склянки привезли в кольорах кольорові. Ось така зелена. Так, товар не знайдено. Чому не знайдено? сорок чотири гривні на триста шістдесят мілілітрів скляночка. Пляшка для соусів пластикова. Також новинка в нашій Аврорі. тридцять чотири гривні. А це коли ви чаклуєте щось на кухні, ось такі чарівні палички, просто сюди засипаєте сіль або перець, або ще якусь приправу. І коли чаклуєте, просто цією паличкою над казанчиком ось так. Абракадабра і все. <laughs> Чого тільки не видумають. двадцять дев'ять гривень ємність, ємність для солі або для перцю чарівна паличка. Нові келихи, надзвичайно тоненьке скло. Ціна такого келиха сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, теж надзвичайно тоненьке скло, тому я так обережно, сто шістдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення вапнявого нальоту Сама п'ятсот мілілітрів сімдесят три гривні. Засіб для чищення ванної кімнати Домі, спрей п'ятсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто вісім. Зі знижкою порошок пральний для дитячих речей тридцять дев'ять гривень чотириста грамів. За п'ятдесят п'ять гривень можна придбати Персіл Колор триста грамів. Порошок Savex Color триста грамів тридцять сім гривень. В акції порошок Tide сорок чотири гривні триста грамів. Засіб Домі для миття посуду тридцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. А ось Фейрі дійсно подорожчало п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень.
Засіб для миття посуду Wash and Free літровий. Зараз на нього добра ціна, хороша знижка п'ятдесят дві гривні. сто сорок дев'ять гривень коштує Фейрі півтора літровий. Ну тут же вигідніше рахуйте, дивіться, якщо розділити на три по п'ятсот мілілітрів, то це виходить по п'ятдесят гривень за пів літри. Це вже економніше буде, ніж купувати один, один півлітровий за шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує Фейрі літровий. сто дванадцять гривень коштує Містер Мускул. Та двісті двадцять дев'ять надзвичайно хороший засіб Форте Плюс антижир. Дуже багато різних іграшок знову привезли в магазин Аврора. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою ось такі ведмедики. Ось такі також по сто дев'яносто дев'ять. А патрона псів одразу розкуповують. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось така сумочка у вигляді собачої мордочки. І навіть ще собачка всередині є, як додаткова іграшка. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Нові рюкзачки з паєтками для дівчаток. сто сорок дев'ять гривень ціна такої новинки. Так, ну ці лоли а, дуже популярні, але вони не є дешеві. сто вісімдесят дев'ять, це, мабуть, і не вона, не його ціна. Ось лоли. триста сорок дев'ять гривень коштує набір лол. А зараз ось цю чудову чіпочку можна купити за сто дев'яносто дев'ять гривень. Розвиваюча іграшка. Її потрібно годувати і вдень, і вночі. Коли вона починає плакати, її одразу треба годувати. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось у наступному відео. Приємних вам вихідних!